Василь Симоненко. Я чекав тебе з хмари рожево-ніжної. Я чекав тебе з хмари рожево-ніжної, із ранкових туманів, з небесних октав, коли думи збігалися з мли бездоріжної, і незвіданий смуток за душу смоктав. Я від тебе жадав незвичайного й дивного, щоб з'явилася маревом, видивом, сном, щоби я знемагав од дихання нерівного, од заклятої радості під вікном. І не міг я спекаться словесної пишності, одсахнутись ураз од кокетливих мрій. Волочив я тебе в ореолі безгрішності крізь хитливих ілюзій розкиданий стрій. Припливла ти до мене з прибоєм уяви, несподівано стала над смутком чекань, розцяцькованих мрій павіани і пави повтікали лякливо під купол світань. Розгубили вони свої ваби і почесті, і сьогодні вклоняється серце моє тій земній, соромливій, жагучій жіночості, що красою життя материнством стає. Переможного миру вам!